Коли вопрос возник о празднованні Рождества на другу дату по другому календарьови, прості люди, котрі дома сиділи, до церкви не ходили і нині не ходять, і не будуть ходити, бо то безбожники, ну, не согласилися на новый календарь. Бо яка їм різниця? Вони не ходять до церкви ні по старому, ні по новому. До того відносяться майже всі чиновники, почти поголовно невіруючі, не церковні. Яка їм різниця? Сказали пани перейти на 25-е, вони перейшли, но перейшли не ділами, а устами. От одна жона пише в інтернеті питання всім, хто перейшов. Ви што думаєте, што перейти з одного календаря на другий, то перейти дорогу? Ні. Коли ти міняєш календар, міняєш образ жизни, міняєш національну традицію, міняєш то, што сформувало уклад жизни, всьо ся ламле, вплоть до сім'ї. А так і показалося, што в многых сім'ях вдруг діти безбожні, дома сидящі, Отче наш не знаючі, почали спорити з батьками і виявилися воістину отпавшими від церкви. Подобно тому, як у Стефана метали камінням, то й сьогодні у нас, православних християн, котрі держаться канонічної церкви і юліанського календаря, кидають у нас камінням. Ну, які камінням? Пишуть статті в газетах, виступають журналісти по телевізору, як будто бы їм ся сознання змінило. Вони осознають гибель того, што кажуть. Вони осознають і не думаю, што не догадуються, чують і наші слова, наші доводи, наші авторитетні аргументи. А вони пішли проти істины, а значить, вони сообщество новых безбожників, котрі рішили прикритися так називаємым новоюліанськым календарем, котрый надсмешка, бо є юліанськый календар, а є латинськый, григоріанськый, котрый став офіціальным гражданськым. Путати не можна назвати новогригоріанськый или новоюліанськый. То ігры книжників і фарисеїв. Мы увиділи, якый пустый сей світ, коли на высоті грамотных людей, елітных людей, богатых людей, стілько неграмотных, стілько безбожных, особливо молодь. Вони всі рахують, што релігія — се нека бавка, казка. Ні, ні в якому разі. Це выбор лічності, выбор вічного життя. І от мы избрали вічне життя, і тепер не дивимося, якої релігії пани.
Яку вони придворну собі релігію видумали. Но ми ізбрали то, що 1150 років уже празднуємо. І закон забороняє коснутися нашого вибора. Всім закон має давно вже усі, хто слідкують за законодавством, уже мали давно дати оцінку правову бездарним заявленням, угрозам. Удивительно, що якраз і так поступаючи, будучи дітьми Божими, духовними, благодатними, славними, віруючими, ми й тут діти Божі, а в вічності в'єдно зо святими і святим великомучеником, первомучеником і архидіаконом Стефаном зможемо наслідувати Царство Божоє. Амінь. Христос рождається, славіте Його!